Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, ота, ота отаман Залужний, воєвода трушний, Україні Богом даним пекло раші суджений. Ота отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вітаю, країна! Вітаю незламних українців, вітаю всіх своїх глядачів, які зайшли на канал, які слідкують за цим каналом. Ну, сьогодні відео у нас, напевно, буде таке не сильно, ну, коротеньке. Сьогодні у нас іде дощ. Вчора я там зняв, як ми завершували посів озимої пшениці. Сьогодні трошечки там показав, як ми відгружаємо он сою. Ну і так, працюємо. Що в моноліті працюємо, <laughs> продовжуємо там стелити пліти, що на господарстві готуємо техніку. Думали вже завтра виїжджати, прикривати вологу. Ну, не знаю, навряд чи вийде. Коякі поля вже треба буде, можливо, і культивувати. У нас є такі, що, <laughs> ну, вони вже так підзаросли, бо ми після пшениці зразу орали, і вони, знаєте, зимуючі бур'яни на них осталися, зараз поля зелені. До речі, хочу попробувати посіяти сою. Ось тільки буде можливість заїхати в поле, ну, ради експерименту, для того, щоб вам було цікаво дивитися. Та я колись таке робив, кстати, до 40 й получив. Вона довгенько лежала, було холод, був такий період, ми її посіяв, потім вона довго лежала, та десь неділі дві-три, отак, чесно вам кажу. І потім тепло пішло, вона зійшла. Пройшли там пару таких дощиків непоганих, і вона 38-40 у мене сипала. То я думаю, і цей раз попробувати. У мене там є поля по дисковці, де у нас катрос. Я там відео показував, дискував. І Думаю, що по тій дисковці прям прямим посівом сіяти. Ну, а бур'яни ж, звісно, раундапом уберемо. Так що слідкуйте. Так що буду показувати вам вже й озиму, слідкуйте, буде цікаво. Ми все-таки, в мене такі були побоювання, коли ми заїжджали з сівалкою. Ну, зараз вже вона красива, тут відео буде вже на другий день, я зняв, хоч дощик пішов. Ну, все нормально. Стригільна борона наша ніяк не доїде. Автопілот я вам обіцяв, обіцяв, ну показав, як працює, показав, все нормально. Ну, стригільною бороною поки у нас затримка. Ну, кажуть, що в понеділок привезуть. <laughs> Знаєте, з понеділка на п'ятницю, з п'ятниці на понеділок, ну будемо надіятися, що в понеділок, а вівторок її вроді приїдуть собирати. Ну, будемо надіятися. Так що слідкуємо, нас багато. І стрігільна, і посів сої, тільки ми вліземо в полі, ранній посів сої. Хочу ще раз цей експеримент провести. Я там і раджу, бува, до мене ж люди дзвонять, раджу ж сіяти пораньше. Ну, буду зараз намагатися і сам пораньше. Ну, не знаю, дощі, чи вони дадуть у поле влізти, чи не дадуть. Ну і, звісно ж, пшеничку будемо слідкувати, що дасть цей ефект сівалки. Ну, хоча я завжди настаю, що треба тільки сівалкою і кілограм по 200. 100 – це десь 50, 150 – це десь 60, 200 – це десь, ну, 60, там 65, 150, а 200 – це десь 70-80. Така врожайність повинна бути. Так що слідкуємо і все ви на нашому відео побачите. Будемо живі, все вам покажемо, розкажемо. Так що вперед. Так, ну що, поле практично закончили. Дивіться, який фон. Там в краю зараз хлопці доробляють. Везу їм трошки перекусити, ну вже, в принципі, вони заканчують. Так що це таке у нас вийшло. Даже зупинюсь вам. Зупинюсь. Все, що не зробиш заради глядачів. Отакий фон получився. Оце ось. Так, їдемо. Бачите, поле, ці 72 гектара вже закончили. І там зараз кусочок і все. Так, ну це за посадочкою остався кусочок. Бачите, за посадкою вона й краще. Так. Ага, вони там вдвох в тракторі їздять. Ну що, оставлю зараз у машині. Перекусити хлопцям. Воно, в принципі, 6 часов. Можна було б сьогодні б і не морочити голову. Ну, що зробиш? Нічого, лишнім не буде, правильно?
Зараз покажемо, як воно виходить вже по кінці. Ну і дивіться. Це ось до, показую вам. Бачите? Отак воно все виходить. А, чи той купісля. <laughs> От він. А це ось до того, як сівалка пройде. Нагадую, там 200 кг селітри сівалочкою. Це ж бачите, яка земля, які тріщини. І переходимо сюди. Все, оце клинчик остався. І наблюдаємо, що у нас з цього всього вийде. Поїхали. Рубрика, що ми сьогодні їмо, да? <laughs> Нічого. Дивіться, булочки, чай холодний, сосиска в тісті. Ну, це так, он перекусити. Цей, та як він називається, цей, ось бачите, такий хрумтяще тісто ось, з м'ясом. Ну, коротше, таке. Булочка, оце хрумтяще тісто, чай, чебурек, мабуть, да? І булочка така, ось, бачите. Ну і чайок отакий. Я думаю, вполне перекусити, щоб до вечора. Все, забираємо, ложимо хлопцям в машину. І хай обідають чи вечеряють. Все. Я думаю, їм тут ще минут на... Та сілечки там осталось. Я думаю, за полчаса і закончать. Так що закончили ми поле. Тепер саме головне, подивимося, що з цього буде. Там ви писали коментарі, дякую. <laughs> Катя, там через 2 неділі. Я обов'язково через 2 неділі покажу результат цієї роботи. Да, було трошки такий острах, знаєте, ну, звісно, як проходить сівалка, <laughs> від пшениці практично нічого не остається. Ну, думаю, все буде нормально. І самому цікаво, і ви наблюдайте за тим, що з цього вийде. <laughs> Так що наблюдаємо, дивимося. Зараз жатки кукурузні ставимо назад, до них ще рано.
Всі ці сівалки на соняшник будемо готувати. Зараз зайду сюди, вам ще в ангар покажу. Сою ми довіваємо. Кому ще треба, звертайтеся. Ще в нас трошки з соєю. Там ще далі продовжуються дощі. Завтра дощ, ой, післязавтра дощ передає. То сою ми ще будемо віяти. Кому треба на сімена, ще можете звертатися. Дивіться, отаку сою ми віємо. Зараз покажу на виході. Сівалка. Це у нас сьогодні світу не було цілий день, ресовці обрізали. Це такі відходи, от бачите. Та так зніму вам. Хто б там ще не бачив. І ось люди приїжджали сьогодні, заказали 30 тонн одні. Дивилися сою, дивіться. Яка соя. О, хорошо видно, да вам? Бачите? Практично одна в одну. Ось дивіться. А? Ні, подобається всім соя. Бува на телефоні так отражав, вроді як там чорненька. Ну, чорного я стільки раз говорив і близько немає. Так що то таке діло. Є тут трохи спрос на сою, люди їдуть, беруть, тому що в багатьох вона пізно зібрана. І я, напевно, що в слідуючому відео, яке буде, все-таки ще раз повторю, щоб мені по телефону вам не розказувати. Чесно, вже <laughs> як я вирощую. І от люди дзвонять, і мені треба повторяти і повторяти, що я роблю, як вирощую, що за соя там застосовуємо. Так що чекайте на наступне відео, я ще раз всім розкажу. І напевно, що щоб по телефону не розказувати вам, я просто буду ссилатися на відео, якось його там назову, і ви будете дивитися, слухати. Бо да, блогерське діло, воно <laughs> неблагодарне. Всім хочеться, знаєте, ну і відмовити вроді би нельзя, і по часу це дійсно складно. <laughs> Це хорошо, що в мене ще хейтерів нема. А там діда Івана Загинайло, це мій такий любимий канал, він це більш так по технічній часті знімав. Хейтери <laughs> захейтерили, і чоловік бросив це знімати. Жалко, звісно, но я думаю, що все буде нормально. Я думаю, вони відновлять, бо там дуже багато корисної інформації. Погружаємо сою людям сіяти.
Дощ у нас продовжується. Опять пустився дощик. Невеликий. Ну, сою відгружаємо. Завтра буде, мабуть, останній день віяти, осталось нас он там трошечки. І будемо завершувати сою. Є там трошки навіяної в бігбегах. Допродаємо і все, і виходимо в поля. Так, сідаємо в машину. Так, що не зробиш заради своїх глядачів, да? Дощик пустився, думаю, та доїду ж таке до пшенички, яку вчора закінчили вдобрювати. Ух, машину носить. Ну, оце так на другий день вона виглядає. Вчора я вам показував. Все ми тут завершили. Ну, це ось. Дивіться. Такий дощ у нас іде. Треба виїжджати, бо я тут і останусь. Пустився дощик. Ой, носе машину. А я ж вам все-таки пшеничку, що їхав їй подивитися. Ну, ось така, бачите. Я думаю, діло буде, правильно? Правильно.
Так що, <laughs> друзі, на цьому відео буду завершувати. Сьогодні виставлю. Дивіться. Всім миру, добра, здоров'я, саме головне перемоги. Далі буде. Слідкуйте за нашим відео. А ми двигаємося додому, пробуємо виїжджати. Це у нас таке.